Дня доброго. Давайте я вам проведу екскурсію. Вона починається з Благословеної Матері. Ми вдячні їй за все. І от починається двір з такого дерева цікавого, квітучого. Продовжується апельсинами. Апельсинами, які вже як горіхи. От. Потім мандарини теж ні, щось їх не видно. А в цьому році, мабуть, буде не врожай. Потім у нас є мушмула. Мушмула, кому невідомо, вона вже відходить. От. Що це за плоди такі? Тут починається десь от мій простір особистий. Починається він, ну тут трошки хазяйські речі, а от мій городик. Городик, у якому декілька культур, небагацько, але вони дуже-дуже симпатичні. Починаючи з цього, знову попадається мені ця гроздь. От. Там у нас далі дині ростуть, фасоля. От. У центрі саду оцвітає вже гранат. От він горів краще, ніж у Єсеніна черемуха или рябина красная. От. Трояндочки у нас ростуть гарні. Отакий у мене простір. От тут я навіть <laughs> зробив цікаву таку. Подивимося, як дині будуть свисати і що вони вродять. А от показую вам мотигу, який я працюю. От. Тут у нас знову мушмула. От. І лимон. Лимон я вам ближче зараз покажу. Але готуйтеся до такої теми.
Мудра людина одна мені такий вираз український навчила. Смола, гірчиця, клей, повідло. От готуйтеся побачити спочатку оцей мій навіс, гараж, де саме це і є. Смола, гірчиця, клей, повідло. От. Це для мандрів у мене підготовка йде. От тут різні мої такі хазяйські речі. От. Ну тут двоковочка моя майбутня, яка повезе оцю барку з парусом, яка зараз в процесі добудови йде, заповнення пластиковими пляшками. Техніка безпеки, служба безпеки моя. От. Далі у нас іде, ну, огородик от з цього ракурсу. От. Тут сусідський будинок у нас є. От. А тут буде ще такий самий. Вже початок будівництва почав. От лаврове дерево. Лаврове дерево. Лимон. Лимон. І от тут особистий мій простір. От тут мій матеріал, з якого я роблю італійські речі і збираюсь багато чого зробити. Італійський бамбук такий. От я зробив собі з нього триногу для сонячного ліхтаря. Вон там. Так. Тепер оцей мій простір, де я от, кабінет, скажімо так, <laughs> починається з крісла цього. От, і стола. Деякі хазяйські речі. Отут поряд і спальня у мене зразу. От. І отут я перебуваю. От. Мій світ. І я тут, скажімо так, живу, мислю, <laughs> працюю і мрію про майбутнє. Як і ви, мабуть, мрієте. А це вже апельсинка. От, апельсинове дерево у нас от таке собі теж гарненьке. От. Тут у нас майже спілі є лимончики. От такі справи. Реагуйте, будь ласка, де у нас тут смола, гірчиця, клей, повидло. Будь ласка.